Всім доброго ранку! З вами команда TradeLab, і в даному відео розберемо з вами графік євро та побудуємо план на сьогодні. Давайте почнемо саме з графіку індексу долару. Як бачимо, ціна сформувала нам даний діапазон, працювали з даними рівними лоями, але мене цікавить саме ось даний low, який був сформований і виступає ліквідністю минулих 20 днів. Досягнувши його, ціна формувала ось тут акумуляцію. Ми бачимо даний рейд, після чого ціна формує певний намір рухатися вище у вигляді даного ФВГ. Після даного тесту ми формуємо нашу зону інтересу, яка виступатиме областю підтримки, плюс до цього ціна формує нам денний ФВГ. Ось тут, на який ми зараз реагуємо. З таких більш глобальніших цілей, таргетом основним для мене виступає ось даний хай, наша buy-side ліквідність, що по сумісності виступатиме ліквідністю минулих 20, 40 та 60 днів. Тому я чекатиму саме її досягнення так більш глобальніше. Тепер поговоримо про більш локальніші цілі та потенційне досягнення на сьогодні. Отже, ми маємо досягнення денного ФВГ, яке виступає ось тут, що дає нам аж 4 зміщення ось тут, та підтверджує певний намір рухатися вище у вигляді H4 ФВГ. Найближчий таргет для мене це дана buy-side ліквідність, тобто від денного ФВГ ціна рухатиметься до ліквідності. Ціна рухається лише від неефективності до ліквідності та навпаки. Ось мій таргет, найближчий, який хотілося б досягнути. Для того, щоб його розглядати, мене цікавить саме досягнення H4 ФВГ, в якому потенційно ми отримаємо певну модель і продовжимо рухатися вище. В даному випадку це все, що мене цікавить з H4 таймфрейму. Також подивитися більш глобальніше, ми маємо наше місячне відкриття, де відразу ж ми рухалися на низхідному русі, після чого ми зараз закріпилися вище і також на це реагуємо, що виступатиме певною підтримкою для ціни.
Тобто по DXY ми очікуємо захід H4 FVG, звідки потенційно зможемо отримати продовження. Також ми бачимо ось цю всю компресію. Кожний з цих хаїв виступатиме певним таргетом для ціни. Тепер перейдемо саме до графіку євро. Ми мали ось даний сформований тижневий свінг. Після чого отримали певний висхідний рух, де також ціна була доставлена до даного денного свінга, на який ми зараз реагуємо, отримуємо певну реакцію та певну корекцію. Оскільки ціна працювала з однієї сторони з ліквідністю, з іншої, для мене ось це все виступатиме як dealing range. Ми зараз вже знаходимося в зоні дискаунту, але мене цікавить саме робота з ліквідністю в даній зоні. Тобто ми маємо два пули ось тут і найближчий ось тут. Також ми бачимо, що в нас сформувалися рівні лої, що виступатиме певним магнітом для того, щоб ціна це досягнула. Після захоплення ось даного свінга ціна формує певний намір рухатися нижче у вигляді денного FVG, який ось тут ми тестуємо. Знову ж таки, оновлюємо даний swing low та формуємо наступний денний FVG, який виступатиме як точка супротиву для того, щоб ціна рухалася нижче. Ми бачимо, що ціна поважає даний FVG, оскільки тілом ми закриваємося під ним. Тому наступний таргет для мене виступатиме наступний swing low, тобто від неефективності ціна рухатиметься до ліквідності, але оскільки ми маємо сформовані рівні лої, то це виступатиме для мене найближчим таргетом, який ціна б досягнула. Після H4, після, перепрошую, денного FVG, його тесту ціна формує намір рухатися нижче у вигляді H4 FVG. Тобто в моменті продажі переважали над купівлями. Дана область виступає як моя POI, в якій я розглядатиму свої шорт-позиції. Як бачимо, в даній області немає нічого сформованого, навпаки, ми маємо зону FTA, плюс до цього ціна закрилася свіпом під H4 свінгом.
Ось тут. І для того, щоб продовжити шортовий рух, хотілося побачити тест H4 FVG. Давайте зараз додамо до цього нью-йоркське відкриття ось тут. І так, розглядаючи саме годинний таймфрейм, ми бачимо, що в нас сформувався певний діапазон. Це можна розглядати як range, де ми отримали девіацію знизу, і потенційно девіація зверху приведе нас до нашого H4 FVG, в якому ми вже розглядали наші шорт-позиції. Тобто ось тут, в даному діапазоні, я жодних позицій не розглядатиму, мене цікавить саме досягнення H4 FVG, в якому я шукатиму свою модель для входу, тобто SMR, модель MOMS, або ж якусь іншу модель, або ж H1 Displacement, а саме MOMS та SMR я комбінуватиму з M15 таймфрейму. Також, що хотілося б додати, що всі ось ці позиції знаходятимуться вище нашого нью-йоркського відкриття, що є доволі чудовим для того, щоб розглядати шорт-позиції. І, так як і говорили, основний таргет для нас виступатиме ось тут. Також ми бачимо, що тут сформувалися рівні лої. Та ось це вже виглядає на певну модель маркетмейкера, коли консолідацію, ось тут отримали, я це розглядаю як SMR, оскільки отримали зміщення, формування FVG. І ось тут було б чудово, тобто де зараз ми отримуємо редистрибуцію. І ось тут отримати захоплення даного свінга і вже розглядати саме шорт-позиції. Тому ось такий план я маю на сьогодні. Якщо вам зайшло дане відео, то залишайте свої коментарі, ставте лайки та підтримуйте україномовний контент, щоб в подальшому ми виставляли такого більше.